Сижу я, навіть не сижу, а стою я і думку гадаю. Чому не орел, чому не літаю? Всім привіт. Вийшов на зв'язок, давно не був. Е, Хочеться молотити, а погода, як ви бачите, не дає. Не знаю, з чого почати, трохи були у лазареті, на, на лікарняному. Ну, про, день так працювали, трошки підмінювали нас. От таке, трошки, як то кажуть, і техніка дає збої, і людський організм теж. Лексіон трошки мені е, в цьому році по, е, ну, пошатав мою нервову систему. Трохи так. Ну, щоб мою систему розшатати, це треба добре достати. Ну, лексіон йому вийшло. Ну, не на всі сто відсотків. <laughs> Перебрав комбайн чітко все. Там гроза буде. І так коротенько поговорю вже. Е, усередині зараз покажу вам. Чекаю, може пройдуть хмари і піду молотити, ну не знаю. Тут всередині. Як ви бачите, все ляльон. Е, хто слідкував, я затягував ті підшипники на валах соломотряса по книжці двадцять п'ять ньютон. В общем, затягнув, все заклав, все виставив ці зазори тут. Е, ось все чотенько. Приїхав у поле, молотив, все нормально. Ну, потім чую шум. Звучок такий неприємний, метала. Відпустилася гайка на корпусі, та, що затягується по книжці, по руководству експлуатації двадцять п'ять ньютон. Змістили соломотряс, терло в соломотряс. В общем, все попускалося. Що ми зробили? Це робилося все на полі. Е, зняли скатну цю доску, дошку. Зняли соломотряс, заварили. Усі гайки затягали вже не динамометричним ключом, а нашим ключом, таким пробоєм мощним і таким клевцем. Ну, молоток, клевець, як кого кажуть, чокан. І затягнули, вроді би вже стало на місце. Перед цим ремінь січкарні. Вимучив так мене тут, цей стало на місце. Далі електроніка.
Трохи попарила мозки. Комбайн трошки вже старенький і є такі шкідники різні. Є бактерії, є там звірі, а тут миші. Зробили свою роботу мені у, <laughs> у цьому, ну, де комп'ютер. Зараз я покажу. І отаке, він трошки потріпав нерви. Вже начебто, дав Бог, вже вдорожився, вже їде. Все. Але неприємно було мені, що він мене так... Це кабінка, тут все чистенько, наглажено. Зараз. От тут о. Це називається чудо-скринька. Оця чудо-скринька так мозги випарила, що просто е- неприємно було. І що характерно, що я в електриці не, не розбираюся. Механіка ще таке, то ще щось трохи розумію. Але воно се справило і вже їде. Так. От. О! Туди, бачите, які хмари? Опа, фокусуйся. А там, де та жовта, я ще маю молотити там поле під лісом. І отака картина. Але скажу одне, за все дякувати Богу. Як є, ну, знаєте, все поломило та й зробили. Ой, який вітрюган. Румунія. Там тележка. А це my friend, який возить мене на роботу. Безвідказна машина, хлопці. Звісно, старенька, но вона працює. Так, як і цей комбайн. Старенький, но працює. В общем, такі в мене були нюанси. Я це не скриваю, я не можу сказати, там, що все супер-пупер. Ні, ну було. Може, зараз зніму ці блискавки.
Тому помучив мене трохи лексіончик. Ну, вже вдорожився. Богу дякувати, вроді би працює. Там, де, знаєте, коли які то такі дрібниці, а коли тебе електроніка і ти там нічого не розумієш, і ти просто нічого не можеш зробити. І ти стоїш просто і нічого не можеш зробити. Отакого, е, такого плану відео у мене на каналі немає. Але саме головне здоров'я, знаєте, я коли трохи то, ну, дав організм збой, я вам скажу, я не хотів ні лексіона, ні, ні ес те ес, ні, ні кейса, ні то есть Джон Діра ес те ес, ні, ні, нічого не хотів, хотів, щоб все було добре. А так уже таке. Усі ми через щось проходимо у своєму життю. Через різні життєві обставини. Тому якось так, друзі, таке коротеньке відео. Чекаю. Якщо не буде доща, значить буде відео про обмолот. Якщо піде дощ, то буде вже другий раз відео про обмолот. Уже на сьогоднішній день, я думаю, що може не буде. От там уже дощ іде, от туди, з тої сторони. А на Румунію там, Румунія там, то взагалі там. Якось так, всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Е, та всього найкращого всім, Божої охорони. Таке.